В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Господь на горі Синай дав Мойсею, а через нього і нам дві скрижалі, на яких було написано 10 заповідей. І, власне, та друга частина скрижалі починається із заповіді «Шануй батька твого і матір твою, то добре тобі буде і довго буде жити на землі». Тобто любов до ближнього починається з пошани до батьків. Четверта заповідь Божа «Шануй батька свого і матір», особливо тим, що це єдина заповідь, яка має позитивний наказ. Або всі інші заповіді є не вбий, не взивай, не чужолож, не кради. А ця заповідь є шануй. Це єдина заповідь, яка щось обіцяє. Апостол Павло говорить до Ефесян, це заповідь з обіцянкою, щоб добре тобі було і щоб ти на землі був довголітнім. Інші заповіді дають надію винагороди в небі. Ця заповідь дає обіцянку відплати вже тут, на землі. Якщо ми тільки ту одну заповідь будемо виконувати, ми вже будемо жити довго і гарно. Оцю заповідь і виконують оті всі країни безбожні. Тому вони живуть дуже довго. Ми дивуємося, чому то вони так довго живуть і так добре живуть. Тому що вони якраз виконують оту одну заповідь. Вони шанують своїх батьків, пам'ятають. В третій заповіді Господь наказав пам'ятати день відпочинку. Тому що сам відпочив на сьомий день. Також і в четвертій заповіді він наказав слухати своїх батьків, тому що і сам, як написано у Євангелії від Луки, був слухняним їм. Також був слухняним своєму небесному Отцеві, апостол Павло каже, слухняний аж до смерті. А людина повинна в усьому брати приклад з Бога, відпочиваючи навіть і слухаючи своїх батьків. Також треба сказати, крім обов'язків щодо батьків, маємо подібні обов'язки щодо тих, хто їх заступає. Це є хресні, це є працедавці, це є священники, це є тренери, зрештою усіх людей, які є старші віком. Ця заповідь найперше стосується дітей, нас. Маємо їх шанувати. Чому? Тому що батьки є заступниками Бога і нашими найбільшими добродіями. Перші види гріхи проти батьків. Реагувати на них різко.
Пихатим тоном, сміятися з них, бурчати, огризатися або говорити погані речі про своїх батьків. Ще більший гріх обзивати їх дурними, п'яницями, відьмами чи іншими образами, навіть тоді, коли вони і справді любителі випити. Ми, діти, не маємо права їх судити. Навіть тоді, коли вони є неправі. І про це говорить історія з Ноєм. Та Ной ніби не був правий. Він перепив, він лежав нагий, але один із синів, який називався Хам, посміявся свого батька. Більше того, він сказав іншим: ідіть подивіться на нашого тата. Гріхи проти батьків називаються хамством. Ще більшим гріхом є підняти руку або зробити жест навіть, щоб вдарити батька чи маму. Четверта заповідь Божа дуже широка. Тут можна говорити як послух дітей до батьків, так пошану вже одружених дітей до старших батьків. Також можна говорити і про пам'ять дітей після смерті. Це все є різні, різні, різні поведінки. Катехізм народний каже, ми зобов'язані їх шанувати протягом цілого нашого життя і слухати їх до часу, поки не розпочнемо самостійне життя. Отець декан Сергій Швагла каже, дитина має до одруження дітей слухати і любити, а після одруження має любити і... Ні, ні, терпіти. Любити і терпіти. Десь в тому правда є. Вона не має слухати вже. Вона має слухати до одруження. Коли вона вже стає на свої ноги, вона має шанувати. Це трошки інше. Вже дружина чоловіка має слухати, а не своїх батьків. Після одруження однією з найбільших проблем у родині чи у сім'ї є хто? Є старі батьки. Старі, вредні, невиносимі, безпам'ятні батьки. Це з одного боку, а з другого боку такі залізні і безсмертні, такі бабулі, які ніяк не можуть умерти.
Святий Паїсій Святогорець, а з ним і я, священник, кажемо, багато чоловіків і жінок обурюються і нарікають на труднощі, які виникають у їхніх сім'ях через дивацтва і борчання постарілих людей, що живуть з ними. Молоді люди забувають про ті номери, які самі колись викидали, будучи дітьми. Про те, що ниття і дивацтва, якими вони тоді мучили своїх батьків, вони не пам'ятають, що плачем і примхами самі не давали спокою батькам. Тому Бог допускає таким людям терпіти труднощі, що вони хоч якось розплатилися за труднощі, які колись створювали своїм батькам. Прекрасний текст на всі віки дав мудрий Сирах з Біблії. Як діти мають ставитись до батьків. Старші діти до старших батьків. Ділом та словом шануй своїх батьків, щоб їхнє благословення зійшло на тебе, бо батьківське благословення доми дітей укріплює. Тобто догляд за старими батьками дітям приносить велику винагороду, приносить благословення. Стара людина – це є носій благословення. І чим старша, чим більше хворіша, чим вредливіша, чим невиносиміша, тим більше і більше є благословення. Далі каже Сирах, проклятий Господом той, хто покидає і гнівить своїх батьків. Найменше з нами може статись те, що наші діти зроблять з нами те саме, що ми говоримо, робимо проти своїх батьків. Далі каже Сирах, допомагай твоєму батькові в старості, і коли розум його ослабне, будь поблажливим, не зневажай його тоді, коли ти повносилий. Можливо, нам доведеться годувати наших батьків з ложечки, так, як вони колись нас годували. Можливо, нам прийдеться одівати їх, переодівати, так само, як і вони нас переодівали. Готуйтесь до найгіршого. І тоді вам буде легко, коли прийде час турбуватись і шанувати їх. Бо добродійство батькові не буде забути, каже Сирах. Надолуження за гріхи воно тобі причислиться. Хто шанує батька, той гріхів збувається. За дня скрути твоєї Бог тебе згадає, і гріхи твої зникнуть.
Якщо людина не шанує земних батьків, вона, в принципі, не може шанувати Небесного Отця. І коли ми будемо просити «Отче наш, прости нам провини наші», Господь нас не послухає, тому що ми не слухаємо своїх батьків. Хто шанує батька, той матиме втіху у дітях, і в день своєї молитви будеш вислуханий. Це і після одруження шана до наших батьків. В часі відходу наших батьків ми, діти, стаємо відповідальними за батьків. Тому, коли ваші батьки вже не зможуть ходити, вже не зможуть говорити, то вже пізно кликати священника. І будемо нести тяжкий гріх, якщо про це не подбаєте. Коли ви маєте бачити, коли батьки здають, як би сказати, позиції, ви вже відразу маєте реагувати. Тому, будь ласка, дивіться, знайте, слідкуйте за своїми батьками, відвідуйте їх, дзвоніть їм, банани їм купляйте, моліться найперше за них, приносьте жертву за них і ходіть на могилу до них якомога частіше, бо там є ваша сила на їхній могилі і їхнє, і ваше благословення. Амінь. Слава Ісусу Христу!